Вітаю на каналі Shoping Vinnytsia. Сьогодні Shopping Day в мене. Огляд хочу почати з магазину Bershka. На початку зустрічає мене ось такий гарний шкіряний плащ зі штучним хутром на комірі та рукавах, як з нульових. Мені якось нагадало школу, я пам'ятаю, моїх вчителів зі школи були майже в усіх шкіряні плащі з хутром. А от зараз теж бачу, що повернулися, і ця річ зараз як ніяк в тренді. Але мені більше імпонує джинсовий теплий бомбер. Він також з хутром, як бачите, на комірі, виглядає, як на мене, стильно і в ньому ну точно не змерзнеш взимку. Аксесуари головні в холодний період часу. Не забуваємо обов'язково про тепло рук. Тим паче передають холодний циклон цими днями. Ось такі побачила гарненькі варіанти в Бершці. Це класичні моделі і більш цікаві також. До речі, хотіла запитати у вас, чи любите ви взагалі шкіряні рукавички?
South Korea's Signature, the Japanese breakfast, as well as the saucy made-to-measure videos of our own
Мені ще приглянулися светри з асиметричною горловиною та низом. Не банальний такий варіант з джинсами, як на мене, виглядатиме прекрасно. Було представлено два кольори – це світломолочний і бордовий. Bershka – це більш молодіжний стиль, як бачите, тому різноманітність речей з надписами цікавих лонслівів тут достатньо і є з чого обрати. Хутряні косметички є навіть, уявляєте, і непоганий варіант шапок в класичному варіанті, які всім, в принципі, можуть пасувати. Так, і побачила, що сьогодні були представлені костюмчики в декількох кольорах з вільним краєм штанів та светра. Тканина не занадто, до речі, була щільна, модель така для автоледі або під довге пальто чи пуховик. А взагалі, то, в принципі, гарна пара. Шкіряна, як її ще називають, з татового плеча з дитинства. У мого, до речі, тата не пам'ятаю, чи була вона чи ні, а зараз також вона в тренді цього сезону і, як бачите, вона ще йде з утепленням всередині.
Шапулі з хутрозамінника дуже популярні цьогоріч, як не відкриєш стрічку Інстаграм, так всі в них дівчата красуються. І пов'язки також, справжня зимова королева виходить, якщо ще й додати підшубку. Так, ну про тата ми згадали, а про маму хочу сказати, якраз у моєї мами була хутряна така шапка, яку вона дуже часто носила взимку. Хочу приміряти ось цю модель шкірянки. Вона тепленька, вкорочена, її вартість 2600 гривень, єдиний мінус у неї відкрита буде шия. Ну що, я якраз її взяла і вирішила приміряти. Варіант, як на мене, дуже цікавий. Мені навіть вона сподобалася, як на мені сіла, ще й непогано, до речі. Але якщо ви мерзляк, то треба ще до неї додати шарф або теплий светрик, щоб був з горловиною. Або якщо вам пощастить і ви на машині, то в принципі можна ні з чим не поєднувати. А якщо холодно, то треба обов'язково закривати, бо ось ця частина шиї і грудна клітина, вона все ж таки відкрита. Як на мене, дуже стильний варіант для урізноманітнення в гардеробу буде в самий раз. Можете написати, до речі, як вам така модель, чи подобається, або, може, маєте у себе в гардеробі. Я ще приміряла шубку вкорочену, вона йде з такими шкіряними резиночками на рукавах і знизу. Не знаю, наскільки вона буде довговічною, чи не потріскається, це питаннячко, але вона досить добре, як на мене, сіла, низ точно не піддуватиме, бо ця резинка зі шкірзаму, вона дуже щільно прилягає. Закривається шубка на блисківку і довгий ворс у неї, мені дуже, до речі, подобається. А коштує така шубка 3300 гривень. І покажу вам, що в SiNSAY цікавого сьогодні є, і що з'явилося нового з одягу. Ось такі новиночки, бачу, з'явилися, шкіряна, але з вільним низом, штучне хутро, зовсім тоненька вона. Можемо її приміряти, порівняємо, до речі, з Бершкою. І цей варіант куртки не дуже теплий, звичайно, але хто на машині, то питань, в принципі, немає жодних. А от ходити по холоду, не знаю, як воно буде, зараз приміряємо, подивимося. Романтичний светрик у серденько з'явився, бачу в SiNSAY.
Так, світшот з бантиками побачила з перлинок, я його, до речі, раніше не бачила, а він вже і на знижках. І ось дуже класно мені сподобалася стьобана курточка, вільний крій, вона йде з кишенями, з капюшоном, не дуже щільна, якщо вам потрібен легкий варіант куртки. Ще мені сподобався варіант куртки у вигляді також стьобаного плаща з поясом. Тут вже силует такий приталений, буде більш жіночний варіант з поясом. І супер ціна на нього зараз 1300 гривень. І пропоную вам разом зі мною приміряти два варіанти верхнього одягу. Перше – це шкіряна курточка зі штучним хутром. Як на мене, сіла непогано, але в мене в Бершці більше вона сподобалася, той варіант попередній. Ця більш така класична і вона зовсім тоненька, як на мене, і низ широкий буде піддувати. А вам більше з Бершки, до речі, сподобався варіант, чи ось цей, можете написати в коментарях. І наступна модель більш така повсякденна, розслаблена на відміну від попередньої, але теж тоненька. Під низ треба щось обов'язково вдягати, до прикладу, щільного светрика. А так взагалі непоганий варіант, якщо вам подобаються такі варіації, можете комбінувати штучне хутро під баранчика і вартість 1500 гривень. І на цьому я хотіла у вас ще запитати, чи купуєте ви взагалі верхній одяг в SiNSAY, бо є поціновувачі Сінсею і купують саме і верхній одяг в цьому магазині, а є покупці, які скептично відносяться до покупки верхнього одягу. І на цьому я вам дякую, що приділили час цьому відео, переглянули і завітали зі мною на Shopping Day. Якщо вам сподобалось це відео, як завжди, буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки і підтримку україномовного каналу. Вдалого вам шопінгу і до наступних відео!